Привіт! Запрошую тебе на заняття. Нам часто читають оповідання, казки та вірші із книжок. Скажи, в якій книжці цікавіше? В книжці без зображень, без ілюстрацій? Чи в книжці, в якій зображені малюнки? Все, про що ми читаємо. Зазвичай на сторінках дитячих книг зображено те, про що розповідається у книжці. Її герої, картини природи, речі, про які йдеться у тексті. Картини ілюстрацій, які ми знаходимо в книжках, допомагають нам краще уявити літературних та казкових героїв, ближче познайомитися з ними. А ти помітив, як затишно стає в приміщенні, коли його прикрашає якась картина в рамці? Зелений ліс чи синє море, садок, укритий білосніжним покривалом зими, або чарівні казкові птахи, барвисті квіти чи крилаті метелики. Гарну, красиву картину, яка точно відтворює дійсність, малюють художники. Вони зображують у своїх творах те, що нам приємно та цікаво дивитися, використовуючи для цього різні лінії, барви, кольори. От ми з тобою дивимося на картину чи малюнок і радіємо, дивуємося і захоплюємося ним. Для того, щоб стати художником, потрібно мати здібності, талант, хист до цієї роботи, а також багато вчитися. Проте, яким би здібним та талановитим не був художник, він не може створити свої роботи без вірних друзів. А ці друзі нам гарно відомі. Як ти гадаєш, що це за друзі? Що ти береш, коли хочеш щось намалювати? Для своєї роботи, для малювання чи зображення картин ми використовуємо олівці, кольорові олівці, кольорову крейду, воскові олівці, акварельні та гуашеві фарби, фломастери та пензлики. Всі ці предмети і є друзями художника.
А як же ж слід поводитися із друзями художника? Так, користуючись олівцями, не можна сильно давити на них, щоб не зламати. Якщо стержень олівця стерся або ж все-таки зламався, його потрібно акуратно заточити. Пензлики після малювання слід обов'язково вимити в чистій водичці. Усі олівці, фломастери, палички з крейди після роботи потрібно складати у свої коробочки на місце, щоб вони не розгубилися. Давай пограємо у гру «Веселі олівці». Спочатку потрібно назвати колір олівця, а потім подумати і визначити, які малюнки цим кольором можна зафарбувати. От, наприклад, це синій олівець. Що ж ним можна зафарбувати? Так, волошку, виноград, море, намисто, фарби, метелик, самокат та сукню. Якого кольору цей олівець? Вірно, зелений. Ним можна розмалювати коника-стрибунця, травичку, цибулю, футболку, жабку та кавуна. А цей колір який? Жовтий. Що ж можна з зображеного ним розфарбувати? Лимон, намисто, тюльпанчик, кульбабку, яблуко, каструльку, сонечко та перчик. А цей олівець червоний. Ним можна розфарбувати помаду, нитки, мак, полуницю, жучок сонечко, яблучко та калину. А зараз давай послухаємо оповідання Наталі Забіли «Олівець-малювець».
Наталя Забіла. Олівець-малювець. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець.
Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім. З димара великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сонце сяє, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки. Як щітки стирчать гілки, а під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Ось і блискавка, і грім, і полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір. І протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй. Яся каже: це не я, це такий вже олівець. Олівець, малювець.
Чи сподобалась тобі героїня оповідання дівчинка Яся? Пригадай, що малювала маленька художниця і чи вдалим вийшов у неї малюнок. Ну а тепер пропоную відгадати віршовані загадки. Хлопці різнокольорові і невтомні, невгамовні, люблять разом працювати, твій малюнок прикрашати. Це кольорові олівці. Чорний Іван – дерев'яний каптан, де носом проведе, там помітку покладе.
А це простий олівець. Кольорові ми сестрички, ми сумуєм без водички, хочем все прикрашати, кольорами малювати. Фарби, так. Нею білять і стелю, і стіни, а як візьме у руки дитина, по асфальту чи дошці проводить, і малюнок чудовий виходить. Крейда, правильно. У печі воно горить, ручки діточкам бруднить. По паперу проведеш, чорну лінію знайдеш. А це вугілля для малювання. Хто це така малята? Довгаста, жовтувата, засвітиш вогником палає, на аркуш фарбу не пускає. Мова йде про свічку, правильно. Молодець, ти відгадав усі загадки. А тепер за допомогою друзів художника пропоную тобі намалювати свою гарну, чудову картину. А поки ти будеш її малювати, прослухаємо мелодію.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним.
Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, Воно мене зігріє промінчиком за це. Зелена барва робить з листочками дива. Вкриває землю килим смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки. Нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливи й баклажан. Найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Дякую, друже, що був зі мною. На сьогодні все. До зустрічі!